Перед приходом Хансі Фліка до Барселони в кінці травня 2024 року багато хто з футбольної спільноти та фанів синьо-гранатових були налаштовані дуже скептично. Мовляв, проблеми Барселони з фінансами ще не вирішені, травми як переслідували гравців, так і переслідують. Та й в цілому після звільнення Хаві з тренерського містка в команді вирувала якась депресивна атмосфера. Але те, що зараз робить Флік, не могли передбачити навіть самі оптимістичні прихильники каталонців. Каталонський гарант не просто виносить всіх суперників, а робить це стильно, домінуючи та закидуючи цілу купу голів. Причому дістається навіть світовим грандам. Сьогодні пропоную детально оглянути принципи та секрети тренерства Хансі Фліка, який всього за декілька місяців зробив з кризової Барселони справжню машину. Ну а ви в цей час не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Офіційно про співпрацю з німецьким спеціалістом було оголошено 29 травня 2024 року. На той момент безробітного Хансі Фліка пов'язували з Челсі та Баварією, а про кризову Барселону, у якої навіть не завжди є кошти на реєстрацію власних гравців, мало хто міг подумати. До того ж, сам Флік трохи підмочив власну репутацію своїм колишнім місцем роботи. Він тренував національну збірну Німеччини в період з 21 по 23 рік та через незадовільні результати був звільнений. Цікаво, що Хансі став першим тренером збірної Німеччини за 100 років, якого німецький футбольний союз саме звільнив. До цього спеціалісти або полишали команду самостійно, або повністю відпрацьовували свій контракт без продовження. Флік почав вносити зміни в тренувальний процес Барси моментально. Він мав на меті поєднати класичний стиль Барселони володіння м'ячем та більш динамічний та агресивний підхід до гри. Філософія німецького коуча мала на меті агресивний пресинг, швидкі переходи до атаки та позиційну гнучкість. В комбінації з фірмовою філософією Барси це повинно було омолодити команду та повернути її на футбольний Олімп Європи. Перш за все, Флік вів команді безпрецедентну дисципліну. За запізнення на тренування гравець вибував зі стартового складу на один матч. І байдуже було, якого рангу цей футболіст та якої важливості поєдинок стоїть на кону.
Також німець зробив більший акцент на фізичних тренуваннях та атлетизмі. Одним з найголовніших викликів, який постав перед Фліком, це фінансові труднощі та кадрова нестабільність. Через багаточисленні борги та проблеми минулого керівництва у клуба не було можливості вийти до балансу в питанні фінансового фейерплей, тому придбання нових гравців було не просто обмеженим, а майже неможливим. Влітку клуб ледве зумів оформити трансфер одного Дані Ольмо з Лейпцигу, але одразу виникли проблеми з його реєстрацією, знову ж таки через проблеми з фейерплей. Тому стартові тури Ла Ліги він був змушений пропустити. До того ж, в команді було безліч молодих недосвідчених футболістів, а також вже сформованих гравців, які по тій чи іншій причині втратили свою ігрову форму. Наприклад, німецький коуч відродив кар'єру таких персон, як Рафінья та Іньїго Мартінес, а Роберту Левандовському надав цілу порцію додаткової мотивації, що також вдихнуло нове життя в його ігрову форму. Свою роль зіграли і травми. Тривале пошкодження Рональда Араухо дало змогу юному таланту Пау Кубарсі ще більше закріпитися в статусі якісного молодого захисника. А травма Тер Штегена взагалі змусила повернутися з пенсії польського голкіпера Войцеха Щенсного. Головний акцент у своїй тактичній побудові Флік робив на високий пресинг і стрімкий перехід в атаку за декілька пасів. В якості основної схеми він обрав формацію 4-2-3-1. Фірмовою фішкою Фліка стала висока лінія захисту, яка дозволяла ловити суперників на офсайдах, чим Барселона користувалася в цьому сезоні не один десяток разів. Але в той же час такий підхід відкриває багато простору для позиційних помилок та контратак. Головним диригентом в цій системі є Іньїго Мартінес, якого Фліку вдалося розкрити зовсім по-новому. За каденції Хаві іспанець вважався в кращому випадку гравцем ротації, старіючим захисником, який приїхав до Барселони догравати. Але при Фліку він став ведучим захисником, першокласно тримаючим лінію офсайду та своєрідним наставником для молодого Пау Кубарсі. Фулбеки в обличчі Алехандро Бальде та Жюля Кунде, який зараз переживає пік своєї форми, мають трохи іншу роль в цій схемі. Задача Бальде прориватися якомога далі на половину поля суперника, в простір, який для нього звільнює Рафінья, коли зміщується в центральну зону ворожої половини. Кунде при цьому займає більш глибшу позицію, але також не втрачає можливості приєднатися до атаки та розіграти пару стіночок з Ямалем. Але справжня магія відбулася в центрі поля. Це ключик у філософії Фліка. Трійка півзахисників, в основному на чолі з геніальним Педрі, мають створювати в центрі поля чисельну більшість, щоб мати можливість швидко переводити м'яч на фланги. Якщо ж суперник переважає кількістю гравців в цій зоні, то на допомогу хавбекам опускається Рафінья або сам Левандовський.
Результат цієї фантастичної роботи ми можемо бачити вже на власні очі. В цьому сезоні Барселона провела вже 11 поєдинків, в яких їм вдалося забити більше 5 голів. Для порівняння, в історичному сезоні 14-15, коли під керівництвом Луїса Енріке команда здобула требл, таких матчів було 13. До речі, про одну з найсильніших команд в історії, а саме про Барсу Енріке, у нас є окреме відео, і ми радимо вам його переглянути. Посилання буде в описі та в підказках. А ще ми відкрили ще один канал, на якому будуть лише короткі відео, і всіх запрошуємо до нього приєднатися. Посилання буде в описі каналу та також в закріпленому коменті. Дякую. Флік – перший тренер в історії Барси, який перетнув межу в 100 забитих голів швидше за інших. На це каталонцям знадобилося всього 32 матчі. Можна було б сказати, що Барселона грає не в дуже сильній Ла Лізі, та і в Лізі чемпіонів були не надто складні суперники. Та давайте подивимось, кого вони вже обіграли. Тричі Реал з загальним рахунком 12-4, двічі Атлетико Мадрид та, звісно, грізну Баварію з неймовірним рахунком 4-1. Тут варто нагадати, любі глядачі, що Барсі не вдавалося обіграти німецький гранд з далекого 2015 року. А грандіозна поразка від мюнхенців у 2020 році з рахунком 2-8 взагалі займає окреме місце в серцях фанатів Блаугранас. Що цікаво, в тому ж таки сезоні з треблом гольові дії на свій рахунок записували переважно Суарес, Месі та Неймар. Але тепер в складі Барси можна нарахувати приблизно 19 голеадорів. Звичайно, що виділяються Рафінья, Левандовський, Ямал, але не відмітити таких персон, як Ферран Торрес, Фермін, Ольмо було б просто злочинно. Ну, як ще один показник успішності цього сезону, у 2025 році Барса провела більше 4 місяців без єдиної поразки, поки їхню серію не зруйнувала дортмундська Борусія в півфіналі Ліги чемпіонів. Але тут також важливо розуміти, що у каталонців була величезна перевага після першої зустрічі, і ця поразка нічого не змінювала. Якщо згадувати про найбільш впливових гравців нинішньої Барси, то на думку одразу приходить Рафінья. За часів Хаві його сміливо можна було назвати невдахою та людиною, яка точно звільнить вакантне місце в найближче трансферне вікно. Керівництво каталонців навіть встигло знайти йому заміну в обличчі вінгера Атлетик Більбао Ніко Вільямса. Але через знову ж таки фінансові труднощі цьому трансферу не судилося стати реальністю. Флік дав бразильцю шанс, і той перетворився не тільки на машину для забивання голів та віддавання асистів, але й на нового капітана та ментального лідера сучасної Барси. Ще за часів трансферної саги з переходом Вільямса один з фанатів сфотографував футболку з номером 11 та прізвищем Вільямса, що неабияк засмутило бразильця.
Саме він згодом згадував, цитую: "Історія з футболкою з моїм номером була трохи кумедною, але це поганий жарт. Думаю, люди повинні поважати тих, хто знаходиться в клубі. Ми віддаємо всі сили протягом сезону, і бачити таке не дуже приємно. Я вважаю, це було проявом неповаги, але люди роблять те, що хочуть, і ставлять ті номери, які бажають". Кінець цитати. Наразі ж бразилець входить до першої трійки номінантів на золотий м'яч і має чудові шанси додати цю нагороду до своєї колекції. Схожа ситуація була і з Робертом Левандовським. Минулого сезону за каденції Хаві здавалося, що поляк втратив будь-який інтерес до футболу. Забив 26 голів, що для форварда його калібру було зовсім незвично. Настільки мало м'ячів поляк забивав ще в сезоні 10-11 під час свого дебюту за дортмундську Борусію. Тоді він оформив всього 9 голів. Але з приходом Фліка, з яким він познайомився в Баварії, справи пішли вгору. На момент запису кількість забитих ним м'ячів вже перевищила за 40, і він має всі шанси стати кращим бомбардиром Ла Ліги та сперечатися з Рафінією за звання головного голеадора Ліги Чемпіонів. Але й досі залишається секретом, що за магічний артефакт привіз з собою Флік, який перетворив Педрі на друге пришестя Ін'єсти. Його бачення поля, техніка, володіння м'ячем та точність гострих передач просто вражають. Щоб вберегти його від надлишкової травматичності, боси Барселони навіть зробили спеціальний генетичний тест його м'язів для того, щоб виявити в них слабкі місця та знайти оптимальні способи для профілактики травм. Сам же Флік так казав про феноменального іспанця. Цитую: "Я постійно кажу, що для мене Педрі наразі найкращий півзахисник в світі. Приємно спостерігати за його грою. Він фантастичний, неймовірний гравець". Кінець цитати. Окремим пунктом в цьому списку, звичайно, стоїть Ламін Ямаль. Епітети про те, що він новий Месі, вже не актуальні, тому що він гравець зовсім іншого типажу та характеру гри. Його результативні дії цього сезону вже, знову ж таки, на момент запису відео наближаються до 40 дій, а хлопцю лише 17 років. Як би смішно це не звучало, але таким результатам позаздрив би навіть 17-річний Месі. Неймовірного прогресу вже зазнали Жуль Кунде та Алехандро Бальде, ну і, звичайно, Пау Кубарсі. А молодий опорний півзахисник Марк Касадо взагалі став одним з відкриттів сезону. Зараз Барса приймає участь в перегонах за всі можливі трофеї і вже додала до своєї скарбнички Кубок Іспанії. В Ла Лізі станом на сьогодні також все чудово, тому хто його знає, можливо, мрії про требл вже не такі мрії, а цілком досяжні плани. Поки що важко сказати, чи зможе Флік повернути Барселоні повноцінний статус одного із самих небезпечних клубів Європи на дистанції в декілька сезонів.
Але якщо травми та фінансові негаразди не зіб'ють каталонців з цього шляху, то все можливо. Друзі, напишіть в коментарях, яка Барса грає цікавіше: ця, Гвардіоли чи Енріке. Ну і напишіть, чи вдасться Фліку виграти ще трофеї. Якщо так, то які? Буде цікаво дізнатися вашу думку. Підписуйтеся на канал, на новий канал. Бувайте!